Послання до Ефесян, п'ятий розділ, вірш восьмий. Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла. Коли Павло пише до Ефесян, він говорить їм про той стан. Стан, в якому вони були, і стан, в якому вони є тепер. Він говорить, ви були колись, і тепер же ви. Були колись темрявою, тепер же ви світло. В житті цих людей відбулася надприродна зміна. Темрява стала світлом. Сама по собі темрява ніколи не може стати світлом. Скільки б темрява не старалася, темрява сама по собі ніколи не може стати світлом. Це просто неможливо. Єдиний шлях, як темрява може стати світлом, це якщо в ту темряву засвітити світлом. Якщо в темну кімнату принести світло, темна кімната, кімната стане світлою кімнатою. Якщо в темряві включити світло, то темрява стане світлом. Але сама по собі темрява без світла ніколи не зможе стати світлом. І це не, не могло б статися в житті цих людей. Вони ніколи не могли б стати світлом, будучи темрявою, якби хтось не засвітив світло в житті цих людей. Якби світло не прийшло в життя цих людей, вони б ніколи не стали світлом, коли вони були темрявою. І ми читаємо, як це сталося з ними в першому розділі цього послання. Ми читаємо, що хтось засвітив для них, вони почули світло про світло, вони почули Євангелію про Божого Сина. Вони почули про Божого Сина, який був світлом, прийшов в цей світ, взяв на себе гріхи людей. Вони повірили в це світло, в Божого Сина, який воскрес на третій день після своєї смерті. Вони повірили в живого Ісуса Христа і стали світлом. Відбулося щось надприродне. Вони повірили в світло і самі стали світлом.
Ці люди точно могли обернутися назад і згадати той момент, коли вони почули про Божого Сина, Євангелію Ісуса Христа. Вони точно могли згадати той момент, коли їм хтось розказав про Ісуса Христа, який був розіпнутий на хресті за їхні гріхи. Вони точно могли обернутися назад і згадати момент, коли їм хтось сказав, що Христос живий воскрес. І згадати той момент, коли вони з темряви стали світлом. Вони точно це знали. Він їм про це говорить, він їм нагадує цей момент. Вони точно його знали. Могли обернутися назад на своє життя і згадати, як вони були темрявою, і подивитись на своє життя і зрозуміти, що вони є зараз світло в Господі. У них була зміна в житті. Після тої зустрічі з світлом в них відбулася зміна в житті. Після зустрічі з Господом Ісусом. Чи була у вашому житті така зміна? Чи був у вашому житті такий момент, коли вам розказали про світло, про Божого Сина? Про те, що Він був ранений за ваші гріхи, про те, що Він був мучений за ваші провини, про те, що Він дійсно помер на тому хресті, а зараз Він живий, бо на третій день Він воскрес. Чи був у вашому житті цей момент, на який ви можете обернутися назад і згадати цей момент, коли ви, будучи темрявою, стали світлом, бо ви повірили в світло? Чи точно можете ви сказати про себе, що зараз я є світло в Господі? Якщо цього моменту в вашому житті не було і ви не є світлом в Господі, в Ісусі Христі ви є далі темрявою. Якщо цього моменту в житті вашому не було, коли ви з темряви стали світлом, є погана новина, попереду вічна темрява. Для всіх тих, хто не стане світлом в Господі, для них, на них чекає вічна темрява. Але є добра новина. Ви можете стати світлом в Господі, розкаятись перед Ним в своїх гріхах і вірувати в живого Христа, і Він пробачить ваші гріхи. Кров Христа омиє ваші гріхи. Ви станете світлом в Господі. Подивимося в Марка, п'ятий розділ.
Ми будемо читати про чоловіка, дивлячись на якого точно можна було сказати: він темрява, він в темряві. П'ятий розділ з першого по п'ятий вірш. І на другий бік моря вони прибули до землі Гадаринської. І як вийшов він із човна, то зараз його перестрів чоловік із могильних печер, що мав духа нечистого. Він мешкання мав у гробах, і ніхто й ланцюгами зв'язати не міг його. Бо часто кайданами та ланцюгами в'язали його, але він розривав ланцюги та й кайдани, кайдани трощив, і ніхто не міг угамувати його. І він повсякчас перебував день і ніч у гробах та в горах, і кричав, і бився об каміння. Ми читаємо про цього чоловіка, явно було видно, дивлячись на цього чоловіка, всередині нього живе темрява. Явно було видно, цей чоловік живе в темряві. Сказано, всередині він мав духа нечистого. Своє життя він проводив в тих могильних печерах. В нього була темрява як всередині, так і назовні. Він день і ніч жив в тій темряві. Є одна перевага в цього чоловіка над всіма іншими, хто живе в темряві. По ньому добре було видно, що він в темряві. Бо звичайна пересічна людина живе в темряві і не усвідомлює, що вона є темрявою в Божих очах, що вона живе в темряві. Набагато краще знати свій правдивий стан, ніж жити в обмані. Ніж дивитись на інших, думати, вони темрява, а не усвідомлювати, я сам темрява. І хоча зовні ніхто з нас не схожий на цього чоловіка, але є точно те схоже, що кожен має з ним, той, хто живе в темряві. Так само, як цей чоловік нічого не міг зробити з своєю темрявою всередині, з тою темрявою, в якій він живе назовні. Так само ніхто, хто є темрявою, хто живе в темряві. Неважливо, чи він це усвідомлює, чи він не усвідомлює, що він є темрявою. Неважливо, чи він це усвідомлює, чи ні. Ніхто не може зробити нічого з тою темрявою, яка живе всередині.
З шостого по п'ятнадцятий вірш прочитаємо. А коли він Ісуса побачив здалека, то прибіг і вклонився йому. І закричав гучним голосом, кажучи: «Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, Богом тебе заклинаю, не мучте мене». Бо сказав він йому: «Вийди, душе нечистий із людини». І запитав він його: «Як тобі на ім'я?» А той відповів: «Легіон, мені ймення, багато бо нас». І він його дуже просив, щоб їх не висилав із тієї землі. Пасся ж там на горі гурт великий свиней. І просилися демони, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб у них ми ввійшли». І дозволив він їм, і повиходили духи нечисті, і в свиней увійшли. І гурт кинувся з кручі до моря. Убуло зо дві тисячі їх, і вони потопилися в морі. А їхні пастухи повтікали та в місті і по селах звістили. І повиходили люди побачити, що сталося. І прийшли до Ісуса і побачили, що той біснуватий, що мав легіона, убраний сидів і при умі, і полякались вони. Ми читаємо цю історію про те, як темрява мала зустріч з світлом. Як той, хто все життя жив в темряві, хто зсередини був темрявою, хто жив в тій темряві, зустрівся з тим, хто є вічним світлом, з Божим Сином. Той, хто був темрявою, той, хто жив в тій темряві, просто пережив реальну зустріч з світлом. До зустрічі з світлом, сказано, він мав духа нечистого всередині. Після зустрічі з світлом, сказано, він сидів в ногах Господа Ісуса, він сидів біля Ісуса. До зустрічі з світлом сказано, що він не вдягався в одяг. Після зустрічі з Господом Ісусом сказано, він убраний сидів, він був одягнутий біля Господа Ісуса. До зустрічі з тим світлом сказано, він бив себе об каміння. Після зустрічі з Господом Ісусом сказано, що він там сидів біля Ісуса при умі, тобто в здоровому глузді. В цього чоловіка в житті відбулася надзвичайна зміна, коли він з темряви став світлом.
Він точно міг обернутися назад, подивитись на ту зустріч, коли він зустрів світло в своєму житті. Він точно міг обернутися назад, подивитись на своє колишнє життя, подивитися на теперішнє і побачити ту зміну. Зміну, на яку він зробив, а яку зробив для нього Господь Ісус в його житті. Знову ж таки, чи те саме відбулося у вашому житті? Чи був той момент неможливої зміни? Чи можете ви обернутися назад і згадати ту зустріч, коли Христос змінив вас назавжди? Коли Він з темряви переставив вас до світла? Коли ви перестали бути темрявою, а стали світлом, бо ви зустріли Господа Ісуса. Якщо такої зміни у вас в житті не відбулося, значить ви ніколи його й не зустрічали. Можливо, ви думали, що ви зустріли світло, а ніколи насправді його не зустріли. Якщо такої зміни не відбулося у вашому житті, реальної зміни, вам може здаватись, що ви його зустріли, а насправді ви його ніколи не зустрічали. Неможливо зустрітися з самим Богом і залишитися таким самим. Це просто неможливо. Можна зустріти різних людей і залишитись таким самим. Але неможливо мати зустріч з Господом Ісусом в житті і лишитись тим самим. Якщо у вашому житті не було такої зміни, ви його ніколи ще не зустріли. Як було сказано попередньо, є погана новина, попереду вічна темрява для тих, хто не стане світлом в Господі. Але є добра новина, ви можете мати цю зустріч. Розкаятись перед Богом в своїх гріхах і вірувати в живого Ісуса Христа, який помер ради ваших гріхів. Ви переживете цю зустріч. Зустріч, на яку ви зможете оглянутись назад і знати про цю зустріч. Вірш шістнадцятий і сімнадцятий. Самовидці ж їм розповіли, що сталося з тим біснуватим, також про свиней. І вони стали благати його, щоб пішов собі з їхнього краю. Боже Слово говорить про тих людей, які ніби мали зустріч в той день також з Господом Ісусом. Прийшли інші люди подивитися на того біснуватого. І вони ж ніби зустрілись з Господом Ісусом. Вони бачили Його, вони говорили з Ним.
Але вони як були темрявою, так і лишились нею. Вони не виглядали такою темрявою, як виглядав той чоловік до зустрічі з Господом Ісусом в очах інших людей. Точно вони не виглядали темрявою в своїх очах, ні до зустрічі з Христом, ні після неї. Але, на жаль, ці люди після того, як мали шанс бути так близько до Господа Ісуса, просто змарнували свій шанс. Змарнували шанс стати тим світлом в Господі. Якщо ви не побачите себе темрявою, ви ніколи не скористаєтесь тим шансом стати світлом в Господі, в Господі Ісусі Христі. Є добра новина, якщо ви побачите себе темрявою, ви зможете стати світлом в Господі. Ви можете прийти до Нього своїми гріхами і вірою в Нього стати світлом в Ньому. Він засвітить у ваше життя. Знову ж таки, але якщо ви не побачите свій реальний стан, так само, як і не бачили, скоріш за все, ці люди, ніяких змін у вашому житті не відбудеться. Ви будете продовжувати свій шлях до тої темряви. Але по Божій благодаті Він дає сьогодні ще один шанс. Прийти до Божого Сина, вірою в Нього стати тим світлом. І знати, що ви підете не до темряви, а до світла. Ще один вірш прочитаємо в Євангелії від Івана, третій розділ. Вірш дев'ятнадцятий. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки. Боже Слово говорить тут про світ, про більшість людей, які живуть на цій землі. Незважаючи на те, що світло прийшло в світ, на те, що Божий Син прийшов в цей світ, помер на хресті, щоб люди перестали бути темрявою, а стали світлом в Господі. Незважаючи на те, що Божий Син завершив все на хресті, Більшість людей в цьому світі залишаться темрявою, підуть до вічної темряви, бо ніколи не побачать свій справжній стан. Будуть продовжувати любити ту темряву, як сказано тут. Суть же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло. Більшість людей не захочуть побачити себе, як ту темряву, щоб впокорити себе. Більшість людей будуть продовжувати любити себе і ніколи не впокоряться, щоб прийти до того, хто є світлом, щоб стати світлом в Господі. Господь дозволяє кожному з нас тут, сьогодні, прийти до Його Сина, побачити свій реальний стан і вперше прийти до Нього, як до того світла, вірою в живого Христа, стати світлом в Господі. Він все завершив, щоб ви стали світлом. Але чи ви прийдете до Нього, упокоривши себе, і з вірою в Нього захочете стати тим світлом? Нехай Господь допоможе вам.